Лінет – новий безкоштовний чотирьохзірковий персонаж, яка володіє анемо оком бога та одноручним мечем. Також відома як сестра Ліні. У цьому відео я розповім про моє враження від Лінет та дам декілька порад на тему зброї, артефактів, тімейтів та іншого. Тому не буду затримувати, почнемо. Як я вже говорив, Лінет має анемо стихію та б'ється завдяки одноручному мечу. Також вона володіє енергією Усі, яка допоможе досліджувати Фонтейн. Після оновлення чотири нуль її може отримати кожен гравець у меню подій. Вона є карманним дамагером анемо елементу, грає від ультимейту та може бути драйвером на ес шість. Але про це згодом. Після такого швидкого екскурсу я пропоную розглянути таланти. Про автоатаки не бачу сенсу говорити, перейдемо одразу до елементального навику. Він схожий з елементальною навичкою Єлань, але в них розбіжностей більше, ніж спільного. У нього є дві версії – коротка та зажата. Головною різницею є те, що при зажатті ми маємо можливість бистро бігати та вибрати ціль. Так можна бігати дві з половиною секунди, і цей стан відміняється стрибком чи дешем, що є дуже незручним. А тепер до механик, до механіки навички. При використанні наносить анемо демедж по невеликій області та відновлює двадцять п'ять відсотків від максимального здоров'я Лінет, після чого витрачає по шість відсотків максимального здоров'я у секунду. Сумарно таким чином вона витрачає двадцять чотири відсотки здоров'я. Цифри демеджу там непогані, але все ж таки цей скіл існує тільки для того, щоб давати енергію вибух стихій. Мінуси і незручності, які я побачив, граючи за Лінет, полягають у тому, що приціл спадає, якщо не дивитися у сторону ворога. Та якщо відбіжати, то демедж за-, то демеджу взагалі не буде. Вибух стихій Лінет наносить анемо демедж по площі та створює гойдливу кішку-коробку. Хочу зробити невеликий відступ. Вам не здається дивним, що крайні три персонажі на момент версії чотири нуль у своїх скілсетах використовують котиків? У Кірари кішка-коробка, у Ліні кішкошляп і у Лінет також є незвичайний котик. А знаєте, де ще більше котиків? Правильно, у моєму телеграм-каналі. Тому підписуйтесь на нього, скануючи ку ар-код або по посиланню у описі під відео. З рекламою мого телеграму закінчили. Тепер продовжуємо розбирати скілсет нашої анемофокусниці. Так ось, ця гойдлива кішка-коробка вміє робити три речі. По-перше, вона вміє відволікати ворогів на себе. По-друге, вона наносить періодично анемошкоду ворогам поблизу. Та третє, вона вміє поглинати гідро, піро, кріо та електроелементи, наносячи таким чином додаткову шкоду цих елементів.
З цим, з цією, з цією механікою є один цікавий момент у підборі статів на артефактах, але це буде у розділі з артефактами. Кішка-коробка може перекраситись у елемент тільки один раз, а пріоритети поглинання стихії ви можете побачити на екрані. Завдяки вибуху стихії Лінет може вставати у незвичайні, як для анемо героїв команди, наприклад, у Фізу або Бутоні команди. З бойовими навичками покінчено. Перейдемо до пасивних. Перше дає силу атаки Лінет та її союзникам в залежності від елементів героїв у команді. Чим різноманітніші елементи, тим більше атака. Це є головною проблемою, через яку Лінет не може грати зі своїм братом Ліні, але про це я розповім у гайді огляді на останнього. Загалом талант є непоганим, є і дає дуже багато атаки, і єдиною, є єдиною саппорт-функцією Лінет з навиків, та навіть на констах. Тому ті, хто говорять, що Лінет саппорт через те, що вона може носити анемосет, різати резі, резі, резісти, це не є так, бо ну, усі анемо персонажі таке вміють. І, по суті, тільки цей пасивний талант є її якоюсь саппорт-функцією. Другий дає плюс п'ятнадцять відсотків демеджу у вибух стихій при активації. Третє просто допомагає у дослідженні підземної території Фонтейну. З талантами покінчено. Далі ми розберемо сузір'я Лінет. Ес один Лінет дає стягування при завданні шкоди за допомогою елементального навику. Сузір'я є дуже крутим і цінним. За допомогою ес два кішка-коробка при від вибуху стихії Лінет наносить дві сфери елементальної шкоди, а не одну. Ця зірка є, є одною з найважливіших для неї, бо допомагає з проблемою накладання статусу від ультімейту. ес три дає три рівні у вибух стихій, а ес п'ять – три рівні у елементальну навичку. ес чотири дає ще один заряд у елементальний навик, що дуже гарно впливає на її дамагерський потенціал. Також треба зауважити, що після цього сузір'я ритуальний меч не потрібен, бо ефект від сузір'я такий ж, як і від меча, від меча. Тобто зцілитися можна два рази, а витрачати здоров'я тільки один раз. І нарешті це шість. Якщо коротко, вона дає Лінет анемоінфузію на звичайні атаки після використання елементальної навички на шість секунд та бонус анемо демеджу у двадцять відсотків. Це сузір'я дає можливість грати Лінет у повноцінного дамагера та драйвера. А саме цікаво, що по суті таке ж сузір'я є у Казухи, але на ес шість. Загалом усі сузір'я Лінет є гарними і важливими, але я б до ес чотири не включно збирав її у Корманго анемо ДД, а після ес чотири розглядав би можливість гри у драйвера чи дамагера. З сузір'ями покінчено. І далі ми розберемо підбір мечів для анемо-фокусниці.
Як ви могли зрозуміти, з блоку сузір'їв у Лінет є дві збірки. Перш, у першій нам підходять усі мечі з майстерністю стихій та відновленням енергії. Якщо більш конкретно, то меч західного вітру може залити додаткову енергію команду, але для цього бажано мати крит-шанс порядка сорока-сімдесяти відсотків. Меч жертовного ритуалу е, у деяких випадках є навіть кращий, ніж Фавоній, але, як я вже говорив, після ес чотири його краще було б змінити. Небесний клинок є одним з найкращих мечів на Лінет навіть при ес шість. Але цей меч краще віддати Бенту, якого також можна безкоштовно отримати за головний івент у цій версії. Але якщо у вас є один вільний меч, то можна спокійно віддати його їй. Новий меч за риболовлю, поромник Фльовсандер, також є гарним вибором, але для більш ефективного використання пасивного таланту краще отримати ес чотири. З мечів на ем ес є сенс ставити лише місячне сяйво Ксіфаса, бо за допомогою пасивного таланту можна отримати трішки відновлення енергії. Також непоганим варіантом є Сигна Казухи, але є персонажі, які хотіли би отримати цей меч, меч більше. Якщо ви бажаєте пограти у ді ді Лінет, то вам загалом підходять усі мечі з критами чи атакою. Але ось вам варіанти, які мені подобаються більше всього. З критових варіантів гарно себе показують сигналь Хайтама через велику критмасу та пасивний талант, але для актив-, але для активації другої частини пасивки нам потрібна ес шість. Відблиск туману, як завжди, є гарним варіантом через велику базу і непоганий крит стат. Загалом усі критові мечі знаходяться у одній зоні, якісь краще, якісь гірше. Але світанковий меч, е, не буде працювати на Лінет через елементальну навичку, а точніше через її механіки, е, витрачення ХП. З мечів на атаку непоганим варіантом буде Аменома чи драконів Рев, чи драконів Рев. Але для останнього потрібні спеціальні команди з піро чи електроперсонажами. На цьому зі зброєю все, тому можемо перейти до артефактів і їх характеристик. Тут все просто. До ес чотири можна поставити повні анемосет та церемонію древньої знаті чи емблему. Також можна ставити різноманітні два на два комплекти сетів, які зображені на екрані. З головних характеристик нам потрібні голова на крити, годинник на відновлення енергії або майстерність стихій, а з келихом все цікавіше. Так як елементальні сфери, які вилітають з кошка коробки, не вважаються демеджем розсіювання чи анемо-демеджем, то на них можуть впливати лише атака та афікс відповідного елементу. Так, там ще крити, резисти та захист ворогів, але зараз це не важливо.
Так ось, через це Лінет може знайти своє місце у командах з фіз Д Д, наносячи крио чи електростатус, або ж у командах через бутони, роблячи свій вибух стихій піро чи електро. Загалом, через таку свою особливість вона може гарно себе показувати як, аплі... як аплікатор одного з чотирьох статусів. Але для такого обов'язково потрібна ес два, а інакше це не є раціональним. Так ось, вся ця тирада була для того, щоб ви зрозуміли, що на Лінет є опцією келихи на Анемо, Кріо, Електро, Гідро та Піро бонус демеджу, або ж майстерність стихій. Але якщо що, Анемо є найуніверсальнішим. Також може розглядатися білд у повний круг ем есу. З додаткових характеристик нам потрібні атака, відновлення енергії, майстерність стихій та якісь крити. А при ес шість нам непогано можуть стати наступні сети: Кінець гладіатора, Хроніки пустельного павільйону та новенький сет мисливця на тіні. Також не треба забувати про статові солянки з сетів, які зображені на екрані. По характеристикам нам потрібні голова на крити під співвідношення один до двох, годинник на атаку та келих на анемо шкоду або ж атаку. Додаткові характеристики наступні: крити та а, крити, атака та відновлення енергії. З артефактами покінчено. Якщо у вас є якісь питання, то можете їх написати у коментарі під пост з посиланням на відео або у коментарі під цим відео. Далі в нас передостанній блок відео, у якому ми розберемо команди з Лінет. Як ви розумієте, Лінет можна поставити у майже будь-які команди, але я дам декілька ідей, у яких Лінет може себе гарно показувати, як у ролі карманного дамагера, дамагера, так і у ролі повноцінного Д Д на ес шість. Фріз команди можуть гарно прийняти до себе анемо дівчинку у ролі аплікатора гідра або кріостатусу, у випадку, якщо у вас немає вільного Казухи, Венті чи Сукрози. У тайзери, у тайзери вона також непогано встає, а ось у прожарках та інших моноелементальних командах вона не може себе ре-, реалізувати на весь свій потенціал через свою першу пасивку. На ес шість в Лінет з'являється можливість бути драйвером таких сильних сетапів, як націоналка. Е, та місце для команди з максималізацією її шкоди також є. Приклади ви можете побачити на екрані. Загалом Лінет можна поставити майже у кожну команду через універсальну механіку ультимейту. Якщо у вас є якісь цика-, цікаві ідеї для команд з Лінет, то, може писа-, то можете писати їх у коментарі під цим відео. Мені буде цікаво почитати, а найцікавіші я буду викладати у свій телеграм. Ми обговорили все, що можна про Лінет, тому, я думаю, ми можемо переходити до висновків.
Підводячи висновки, ми можемо сказати, що Лінет є дуже цікавою, корисною та сильною героїнею, як для безкоштовної. Якщо робити топ безкоштовних героїв, то вона значно краще, ніж Колей, але не переплюне Сянлін. Але це проблема не слабкості Лінет, а кошмарної сили кухаря з Ліюе. Вона може встати у велику кількість сетапів, а кожне її сузір'я доповнює та посилює асистентку Ліні. На цьому все. Хочу сказати вам всім просто велетенське дякую за вашу активність під останнім відео. Вона дуже стимулює робити контент. У найближчому часі тут вийде також такий ж огляд на Ліні. Я закінчив, дякую за перегляд.